Короче, не знаю, що буде. Ви бачите, що тут летить. Які куски. Дивіться. Це капець який-то. Голубина крашенка. Подивимося, що сітка. Ну що, сітка. Сітка справляється вроде бы. Но все равно пролітають. Блін. Оце да. Ви гляньте, що твориться. Залома мою конструкцію чи ні. Даже не знаю. Оце і є іспитання сітки. Дивіться, що твориться. Капець. Ось. О. Іспитання градом. Оце вам і спека. Зразу жарило 40, а тепер бачите, що твориться. Це жесть якась. Дай Бог, щоб воно все видержало. Не знаю, що на тому винограднику. Блін. Оце так. Машина під аркою стоїть. Блін. Мою хату ще знесе. Мій ночлег. Бачите, де я вже спав. Воно. Бо в хаті невиносимо. Ладно, включуся, коли оце лихо пройде. Блін. Оце да. Фу, весь мокрий. Як миша. Дивіться, які куски падають, блін. Це просто капець. Це. Гляньте. Йо-моє, та, навірно, і машині буде капець, стоїть під аркою. Оце отак от, оце такі куски падають. Я не знаю, що та градобойна сітка може зробити з такими кусками. Даже не хочу й виходити туди. Воно. Да. А ну-ка, вискочу хоч трошки гляну.
Ну, справляється поки. Воно благо, що трошки якийсь він теплий. Дивіться, які градобоїни. Голубина крашенка. Градини лежать. Земля просто гаряча, быстро тає. А ось кусок лежить. Гляньте. Щас. Ось. О. Нормально, як з холодильника кусок льоду випало. Я навіть боюся йти на той виноградник. Що там таке? Блін. Дощ іде. А я тут відео знімаю. Ого. Ого. Да. Дивіться, що лежить, ось прикотилося. Ось. О. Воно мені зараз і зонтик поб'є. Ось дивіться, як воно із теплиці летить. Ось о, які хороші куски падають, гляньте. Йо-майо. Перцовий красний доспіва, ну, почав краситися. Так. А що ж тут у мене? Йо-майо, та ще й розкрило, я ж його вкривав. Не знаю, може, щось спасеться, а може й ні. Короче, самі ви все бачите.
Да. Ну, якось оце отак. Не знаю, чи це вже начало тільки. Чи може вже кінець, може. Ну. Пока так. Всім привіт. Утро на другий день <clears throat> після граду. Учора навмисно не ходив. Кажу чесно, не ходив. Скільки друзів дзвонили мені, як там, що там у тебе, кажу, не знаю, навіть не хочу йти на здоровий виноградник. На малому я і так бачу. Бо в дворі ж крутюся, то я по малому бачу, що там все окей. Сітка справилася зі своєю задачею. Тепер я зрозумів, хоч як вона працює і для чого, яку вона функцію несе. Я щось, коли побачив <laughs> на малому винограднику внизу град, думаю, та фігня, блін, що це? А тоді, ну це як, у гарячки, да. А потім вже коли переосмислив, то я зрозумів, як вона працює. Вона працює не для того, щоб зловити град ото і порватися аж до землі, як ото <laughs> є, буває, показують. А працює вона просто затормозить, погасить скорость отого граду. Він уже просто падає під своїм, і він, не маючи скорості, не б'є ні ягоду, ні листя. Обійшов я повністю весь виноградник. Кругом заглянув, ну, в надії знайти десь побиту ягоду. Ніде я не знайшов ні ягоди побитої, ні листя немає з дирками. Тобто обійшов я повністю все. Тут не буду я навіть відео затягувати. Ніде ні листочка дирявого немає, ні одної пошкодженої ягоди немає. Хоча тут на землі я показував учора, було пару, кажу пару, було тут біло теж. Для приміру, ось дивіться, моя павловнія. Вона воно вся, бачите, листки. Все побито, все диряве, правда, тут листки такі здорові, що вони перекривають. Ну, коротше, воно все в дирках. От. Град учора заходив 4 рази. Якось перший раз мільший, потім я вже думав, може все, бо два рази я знімав, а тоді вже і не знімав, бо ну, а смисл його знімати. От. <clears throat> Ну, а тепер йдемо на здоровий виноградник. Я вже його якби там проходив, подивився. Навіть зрозумів, що вчора що я, ну, як, не хотів якби себе розстраювати, дивитися. Та й що ти побачиш зразу після граду. Сьогодні вже оці всі діла видно. Зайшов я, так подивився, пройшов швиденько, так позаглядав. Зразу вроді би нічого такого серйозного нема. Та нічого серйозного і немає, знаєте. Ну, коли тако придивлюєшся, да, ну да, є тут трошки листки, воно там подерявлені, да, ну видно, тут ось є подерявлені. Є ягоди трохи побиті. Ну, отак ось, бачите, ось ударена вона, ось, аж видно. Ну, не критично, де воно було, там ось верхні ягоди, де це. Є деякі, ось дивіться, аж розбило, бачите. Ну, я ж вам показував, які булижники падали. Ось. Ну, сюди попадало, лопнуло, ось розбило, бачите, ягоди. Ну, це так, у гроні. Ну, 3, там, 4, де і не це. Це тільки такі, що листки там не задержали. Ну, ось, бачите, трохи я. Воно видно, воно вже якби колір змінило свій, бо зразу після граду, ну що ти тут побачиш? Нічого. А зараз воно видно, ось, дивіться, де тріснуло, це ж явно все попало, ягода тріснула. Ось, ну, тобто верхні ягоди пару штук, це в мене. Ось. От, дивіться, здоровенна грона, бачите, це урум. І тут ось раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім штук. Сім штук ось зверху. Ну, бачите, на таку здорову грону, то нижні ось тут де заховані. Ну, тут що тут? Ось за носика зацепило трохи. Ну, однозначно, де градина попала, то ягода тріснула. Зразу тріснула. Тут такі камушки. Ну, я буду вважати, на 4 відділався з 5 балів. Не все це так кругом печально, то есть я так уже обдивився, подивився. Ну да, ось о, дивіться, попало на алвіки, то воно ж ось видно прямо ось удар такий. Ну, це ось аж підтріснуло такий. Ну, от, в общем, картина, я вам скажу, на 4. Що під забором ось отут весь ряд, да, тут ні одної ягоди не пострадало, бо тут воно з півночі давало жару нам, то він якраз знаходиться північ відгорожена, і з обратної сторони, виходить, грони.
От. Ну, тут оце все вже, да, спілий, ну, для дружини, бо у нас як є стиглість ось у мене, там для мене ромбік у мене вже спілий, ми, ну, як достигли, і вже його спокійно ми споживаємо. А в дружини це ось оцимус уже спілий. Кажу, він зелений. Ні-ні-ні. Ну, ось видно, да, що він спілий. Бо це ж ось дорожка на город, то тут воно вже почалося щипання. Ну, це Маша ось на сьогодні така. Положу ці ягоди. Оце така Маша. Ну, Маша, тут пару ягод я десь бачив. Одна ось лопнула, да? Ну, вдарило, видно, що хорошо вдарило. Ось отут удар ось лопнула. Хоча грон, дивіться, яка грона дебела, красиве. Ось його прямо видно, аж влізло. Видно, аж всередину була вскочила градина. Попробуємо хоч. Уже мускат є. А я думаю, зелена та зелена. Ну, тобто, якось так. Де трошки поотбивало ягід. А от ось, наприклад, лежить, бачите, йду. Це що Геннадій, дивіться, як увалило аж. Ну, все, прогнуло. Це такі ось здорові. Дивіться, це вже все за кіло явно тут. Ну, тут де-не-де, ви знаєте, якось він тут багато листя. Листя таке ж більш пружне і удержало. Де-не-де тільки. Динька. Динька нормально, наче не бачу, там пару ягод внизу. Каталонія бачу. А ну, що тут по Каталонії? Та наче норм. Та ні, по Каталонії нормально. Ну, оце такі наслідки. Зараз гляну по школки, бо по моїй. О, трошки дивлюся Томпсона. Томпсона потріпало, бо ось внизу ягоди поотбивані лежать прямо так. Ну да, трошки Томпсону досталося. Тут відкрито. Це ось це рекорд. Ну, а так наче не видно.
Так. Ну що, цей прив'язав я успів прямо. Солодкий світ. Та вроде би без. Ну да, листок ось пробитий. Ось, ну от. Будемо считати. Ну, ось ще один. Більше не бачу. Два-три листка, та хай хоч і п'ять. Ой. Невелика потеря то. Так, цей то нормальний Карліта. Титан нормально, все, нічого не зломано. Пандора теж нормально. Та коротше, все нормально. Тут я воно так як набігав, як прикривав. Ну да, воно де, бачите, було відкрито, то воно дирку прогатило. Ну тут, слава Богу, приросту скільки що. Коротше, нормальок. Пережили один град, один день. Це перший дощ, до речі, за все літо. І оце такий він виявився, цей перший дощ. Коротше, таке. Сильна стихія така, як налетіла, ураган такий, і оце з таким градом. Я думав, що все. Ну, бачите, обійшлось без валідола, слава Богу. Та нічого. Якісь там 10-20 чи там півсотні ягод на весь виноградник, це, знаєте, хіба це потері? Це таке робочі моменти. Ромбік давно стиглий. Де все попало, ось дивіться, що з ромбіку видно, що він спілий. Ось ягоду показую, гляньте, який угатило. Вже можна й подивитися, наскільки він тут созрів. Кісточка вже не забарвлюється. Вкуснятина. Ну да, де попало, то аж кісточки повискакували. А так нормально. Коротше, нормально. Аби у всіх так ще було. Коротше, народ, відбув я маленьким нервним іспугом. Усе нормально. Я кажу, я вчора принципово не ходив. Думаю, та хоча б і так пару ночей не спав, бо жарко, вже ж на двір перебрався в палатку. А це, думаю, не буду тепер спати от побаченого, не буду й йти туди. Коли ви бачите, виявило все нормально. Так що на цьому все. Всім пока. Дякую, що дивитесь, що пишете, що донатите. Бо там од Мельника Володимира, не пам'ятаю, я її називав чи не називав. Останній донат був. Ну, коротше, Будемо собирати на нові пригоди. Вже ми з туманом розібралися з цими опилювачами. От. До речі, зразу відповідь дам. Бо написали вчора, побачив, поки прочитав, не стало і світла. Значить, дивіться, в мене розпилювачі висять, бачите, як вони? Ось о, по центру куща і отак воно виглядає зверху. Не знаю, що там камера показує, бо я ж руку витягнув вверх. По центру і вверху. Нічого я їх опускати нікуди не буду. Я їх раз змонтував. Ага, ось отак, мабуть, буде. Ось, ото так він і буде стояти, бачите? І нікуди я там не буду його регулювати. Ото, що він буде лить, він стоїть вище п'ятої проволоки. Чеканить я буду все одно, ось о, верхня проволока, і ось я буду отак от зачеканю. Навіть якщо він мені осінню не покриє ті 20 сантиметрів, ну і Бог з ними. Невелика буде потеря, якщо його там ранній мороз чи приморозок, чи як воно там правильно. Підмороза та верхнє листя. Зато все вниз аж до самого низу буде все зелене. Так що я не дуже тут розстроюся, якщо там 2-10 листків мороза. Це не то, що як в прошлому році злетіла вся листова пластина від верху до низу. І лози, можна сказати, визріли 50 на 50. Так що це якось так. Оце воно стоїть і буде так уверху, по самому верху в мене. Так воно і буде стояти і весною, і осінню. Будуть мінятися тільки розпилювачі. Осінню будуть оці, що в мене стоять зараз, сині, да, а на весну я з меншим водовиливом, за цим, що 48 чи 45, там, коротше, 40 літрів за час буду ставити і все. Оце і вся різниця. А на зиму я їх всі буду знімати. Зайшов, очепив і все, немає їм чого тут висіть. Вішать їх туди на місце, це буквально займе 15-20 минут на всьому винограднику, зато цілу зиму вони не будуть там морозитися на морозі і ультрафіолет не буде їх їсти. Так що якось отак. Я думаю, що я відповів на ваше запитання. На цьому все. На все добре. Дякую, що дивитесь. До побачення, до наступних відео.